Я Антон Кудаєв, мені двадцять сім років, мешкаю в місті Кропивницькому. Маю інвалідність дитинства, перехворів в дитинстві на скарлатину, і вона дала ускладнення на ноги мені. Все було добре, ходив без паличок, все нормально, але коли став старшим, на жаль, трапилась біда з ногами і став гірше ходити. Моя хвороба називається аміотрофія Шарко-Марі-Тута. Спочатку я про неї не знав взагалі, тобто взагалі не знав, що я хворий, що я, в мене якісь проблеми є. Так. Потім я займаюся шахами, спортом. Займаюся вже десять років, більше десяти років. І на змаганнях мені розповіли, що саме є така хвороба. <laughs> Так. Тому я про неї дізнався. Не було ні, ні страху, нічого такого. Тобто я сприйняв це нормально. Є проблема, її треба вирішувати, все. Батьки на протязі всього життя підтримують і психологічно, і фізично, допомагали. Я навчався в музичній школі номер один. Допомагали мені в навчанні ходити по крутим сходам, підніматися, тому що моя хвороба саме розпространяється на ноги, і мені важко підніматися по сходах. Тому, да, в музичній школі допомагали підніматися по сходах. На другий поверх я навчався завжди. В коледжі теж мене поселили на четвертий поверх, <laughs> тому моя бабуся мені допомагала чотири роки навчатися в музичному коледжі. Да. Але з часом ця хвороба почала якось, ну, не відступати, але стала більш помітною. І я вже почав ходити сам, рухатися сам. Проблеми були, я збрешу, що якщо скажу, що їх не було зовсім. Але коли я вступив до навчання в музичний коледж, то мене сприйняли як звичайну дитину, яка просто ходить, яка просто навчається, яка всім допомагає, <laughs> а, да, ну, яка така сама, як і всі останні. Да? Тобто Ніхто не дивився на мене там, як на людину, там, яка відрізняється від когось. Навпаки, всі хотіли допомогти в будь-якій ситуації, будь то концерт якийсь, будь то допомога просто там вийти кудись. Психологічні труднощі були перебороти себе, повірити в себе, тому що в школі я навчався з сьомого класу, починаючи на індивідуальному навчанні. До мене приходили вчителі додому, так, і не було спілкування з людьми. Тобто саме психологічні труднощі в спілкуванні з людьми було. Тобто про, пройти оцей шлях, прорвати цю огорожу, яка стала, ну, за ці три роки, доки я навчався в школі, ну, було просто важко. Але, я ж кажу, з допомогою всіх моїх викладачів, тобто я це поборов в собі і став набагато краще спілкуватися з людьми. В навчанні в коледжі я познайомився з дуже гарною людиною. Це моя вчителька по музичній літературі, по гармонії. Вона сказала, знаєте, одиниці получають всі, <laughs> і ти не особливий. Ти такий, як всі, я ставлюся до тебе так само, як ставлюся до всіх інших. І просто мені ці слова е, навіть зараз звучать в голові. Тобто я не відношу себе до якихось людей, там, що м, я якийсь особливий, не такий, як інші. Ні, я такий, як інші. Вже зараз інші є якісь труднощі в житті, але я успішно борюся з ними, як і всі люди. Да, були якісь труднощі, але знову ж таки були люди поряд, які мені допомагали з ними боротися. Не треба це сприймати як якесь покарання за щось чи якусь невдачу. Це випробування, яке нам дав Бог, щоб ми його просто пройшли. І слабким людям випробування дають. Це означає, що ми сильні, ми зможемо це перебороти. І просто головне не, за, не зупинятися на досягненому, завжди ставити перед собою мету, ціль і досягати її всіма можливими шляхами. З дитинства мене возили на автомобілі, тому що в громадському транспорті я не міг пересуватися, пересувався на ньому до семи років.
Да, музичну школу, в коледж возив батько на машині. Да, але потім, коли почав працювати, вирішив піти навчатися в автошколу. Я дізнався про автошколу ДонДУВС, що нарешті вона відкрилася в моєму місті. Про це мені повідомив теж батько, який і сказав: іди і отримуй освіту автомобіліста. Моє навчання в автошколі ДонДУВС проходило дуже інформативно, цікаво. Я для себе відкрив дуже багато відповідей на запитання, які у мене були до вступу до автошколи. З цим мені допомогли інструктора Данило, який викладав у нас теорію, та Олександр, який викладав у мене практичні заняття. Він був вражений моїми навичками з першого заняття. Був дуже здивований, коли я не побоявся піти перший раз поїхати на горку і там не скотитися назад. Дуже гарно пройшло перше заняття і наступні теж. Коли я вперше сів за кермо, я відчув себе вільною людиною, тому що це свобода, якої в мене раніше не було. Так, я дуже рекомендую людям, які мають інвалідність дитинства, які отримали цю інвалідність під час війни, прийти до цієї автошколи і відчути себе вільною людиною. Тому що коли ти сядеш за кермо сам, в тебе не буде нічого неможливого в цьому житті. Мої враження від автомобіля, на якому я навчався, дуже позитивні. Я навіть планую купувати собі такий самий автомобіль в подальшому. Університет ДонДУВС обладнаний всім необхідним для навчання і пересування таких людей, як я. Обладнаний пандусами, обладнаний підйомником та іншими засобами для комфортного пересування та навчання людей з інвалідностями, що дозволяє себе почувати впевнено та комфортно.